Після початку повномасштабного вторгнення тисячі українців змушені були покинути свої домівки в пошуках безпечного прихистку. Серед них родина лікарів Дробкових, які переїхали до Кам'янського з міста Кремінна на Луганщині. Сьогодні вони не просто живуть у нашій громаді, а є невід'ємною її частиною.
По-перше, тут є родичі, рідна моя тітка, сестра мого батька тут живе, і вони запропонували, коли почались бойові дії, переїхати до них. Не одразу, звичайно, погодились, тому що змінювати умови життя не так просто. Але вже коли почалися обстріли, і з малою дитиною ми вирішили, що не варто там залишатися, і зразу виїхали сюди. Якийсь час пожили в них, а потім вже зняли собі квартиру і з того дня так і живемо. Ну, важко, як завжди, мабуть, починати спочатку важко. Після 10 майже років роботи знову починати спочатку, без житла, без роботи.
Спочатку тимчасове житло в родичів, далі пошуки квартири, нової роботи, пристосування до іншого ритму життя. Проте вже у перший місяць після приїзду Валерій влаштувався до лівобережної поліклініки, а згодом і його дружина Катерина. Обоє сімейні лікарі з великим досвідом. У новому місті знову почали набирати пацієнтів з нуля.
Спочатку було важкувато, тому що потрібно було знайти житло. Міста ми взагалі не знали, що тут є правий, лівий берег, ми не знали там елементарні магазини, нічого не знали. Але нам люди допомогли, допомогли пацієнти. Ми коли приїхали, я спочатку була в декреті, у нас був маленький син, йому було на той час 7 місяців. Спочатку працевлаштувався чоловік, він дізнався, де є поліклініка, підійшов сюди до керівництва, і керівництво вже запропонувало йому посаду сімейного лікаря. І спочатку працевлаштувався він, потім я після нього, чи десь через місяць приблизно.
Нові колеги, нове робоче середовище. Спочатку було непросто звикати, але колектив став справжньою опорою. Кажуть, прийняв їх дуже тепло. Тепер у подружжя понад 2000 декларацій і чимало вдячних пацієнтів. У 2024 році Валерій Дробков увійшов до десятки найкращих сімейних лікарів Кам'янського за результатами громадського голосування.
Мабуть, люди, це для мене повага людей, мабуть, це віддача від людей, це те, що нас цінують як лікарів. Це дуже важливо в нашому трошки такому суспільстві, яке зараз більше хейтингу зустрічаємо, в тому числі це не тільки лікарів стосується, це всіх стосується. Суспільство стало трошки зліше, трошки таке, знаєте, недоброзичливе. А це якраз про доброзичливість, про те, що все-таки цінують, що людяність залишилась ще в світі.
Адаптувалася до нового життя і дитина. Хлопчик, якому на момент переїзду було лише 7 місяців, нині ходить у садочок, має друзів і вже вважає Кам'янське своїм домом. Родина лікарів не планує виїжджати з Кам'янського. Кажуть, це вже їхній дім.
Нам подобається місто. Так, ми вважаємо себе <laughs> практично місцевими.
Вже розбираємося, все знаємо практично в усьому. Нам подобається місто, добре, гарне місто. Поки далі ми їхати не плануємо. Ну, єдине, після перемоги, звичайно, ми б хотіли повернутися додому, але поки наша область в окупації, ми поки що не плануємо повертатися додому.
Історія Валерія та Катерини – це історія нової сторінки життя, сторінки, яка почалася з втрати, але продовжується вдячністю, турботою про інших і щоденною працею на благо громади Кам'янського.